Вітаю! Мене звати Негуляєва Юлія Олександрівна, я дитячий стоматолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео хочу трохи розповісти про себе, свої захоплення та про те, як саме я працюю з дітьми. Я родом із міста Рівне. Ще зі шкільних років я знала, що хочу стати стоматологом. У дитинстві я, як і багато інших дітей, боялась лікарів, але одного разу потрапила на прийом до чудового стоматолога, і цей досвід назавжди змінив моє ставлення. Саме тоді я зрозуміла, що хочу допомагати дітям долати страх перед лікуванням зубів, робити кожен наступний візит приємним, безболісним та цікавим. Мій професійний шлях розпочався в Рівненській медичній академії, а згодом я продовжила навчання в Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця та Київському медичному університеті, де й отримала спеціалізацію дитячого стоматолога. Основні стоматологічні послуги, які я надаю, це лікування карієсу та пульпіту у дітей, видалення молочних зубів, профілактика стоматологічних захворювань, а саме герметизація фісур, фторування зубів та гігієна ротової порожнини. Моя головна мета – зробити так, щоб маленькі пацієнти почувалися спокійно, впевнено та з радістю приходили на прийом до стоматолога. Окрім стоматології, я люблю малювати та займатися музикою. Ці захоплення допомагають мені розслабитися та відпочити. Сподіваюсь, після перегляду цього відео ви переконаєтесь, що дитяча стоматологія може бути комфортною, безболісною та цікавою. До зустрічі в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» в Києві.